Щонайменше тридцять вісім людей загинули внаслідок землетрусу у центральній Італії. Найбільше постраждало місто Аматриче. Там під завалами лишаються люди. Анастасія Лебега розкаже більше.
Землетрус магнітудою шість і два струсанув центр Італії у пів на четверту ранку за місцевим часом. У місті Аматриче в провінції Рієті масштабні руйнування, пошкоджені будівлі та автошляхи. Жителі лишилися без електрики. За словами мера, у руїнах півміста. Крім того, стався зсув ґрунту і може впасти міст. Зачепило й лікарню, тож медичну допомогу надають просто на вулиці. Тяжко поранених відправляють у сусідні міста. Сильно постраждало й місто Акумолі. Тут у власному будинку загинула родина з чотирьох людей.
Ми вижили, бо вистрибнули з будинку через вікно.
За землетрусом були десятки афтершоків, трусило й інші міста Італії – від Ріміні на півночі до Неаполя на півдні. Щоб дістатися віддалених сел, у рятувальній операції задіяні вертольоти.
Найбільше постраждали міста Аматріче та Акумолі, однак місцевість, вражена землетрусом, дуже велика. Мушу сказати, що ми маємо певні труднощі у важкодоступних регіонах, але ми намагаємося їх подолати за допомогою армії.
Підземні поштовхи були відчутні й у Римі, який за сто кілометрів від епіцентру. Анастасія Лебега, новини на Першому.